О, є мій друг. Напевно, він мене вже чекає на вечір. Може, то зараз будемо бачити, чи мене здибає, чи ні. Рано здибав з ножку під боленом. Ні, це не він. А ну. Є собака моя, собака. Собака вийшла. Ти вже прохромався трошки. О, чекай, зараз я найду. Так. Ай-яй-яй-яй-яй, каже, я чекаю. Ой-ой-ой, чекаю. Я чекаю. Зараз. Хвилинку. Я так чекаю. О, є. О. О, ох, о. Опа. Чекай. Ну-ну. Бо я там таке набрала. Каже, їм. Так. Або на це гризе це. Отако. Вечеряй, пане. Оцей песок. Чао, какао. Білогрудик. Такі очі. Маю другана. Їду сі до праці, справ. Колись кусав, а тепер так мило дивиться на тебе. Як йому не дати щось похавати? Ну.
Косівські гори на долоні. Там Косів. Зараз буде спуск такий крутенький. Тра-та-та-та-там, пара-па-пам, пара-па-пара-пара-пам-пам-пам. О, ще один є дружочок. Так, так. Чемний. Їдуть тут всякі. Їдуть тут всякі.